На Полтавщині поліцейські спільно з працівником Національного природного парку Нижньосульський під час профілактичного рейду річкою Сула неподалік села Горошине виявили чоловіка, який на гумовому човні займався незаконним виловом риби сітками. Для документування злочинної діяльності на місце події викликали слідчо-оперативну групу сектору поліцейської діяльності номер один Кременчуцького райуправління поліції. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, цитата: «Під час профілактичного рейду другого березня неподалік села Горошине Оболонської сільської громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили сорокадев'ятирічного чоловіка, мешканця Черкаської області, який на гумовому човні за допомогою двох сіток довжиною сімдесят метрів здійснив вилов риби загальною вагою близько тридцяти кілограмів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Кінець цитати. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду». Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Слідчі дії тривають. Також в ході рейду поліцейськими вилучено із водойми близько чотирьохсот метрів браконьєрських сіток з рибою, заборонені знаряддя лову опечатані та передані для подальшого знищення, а рибу випущено в природне середовище. Превентивні рейди водної поліції на водоймах Полтавщини тривають.